Бабиного літа не буде. Такий висновок зробили синоптики, адже перед нинішнім теплом не було похолодання. Аномально висока осіння температура – продовження так званого метеорологічного літа. Така погода протримається ще кілька днів. Перша половина жовтня буде досить сухою. Значні опади прогнозуються лише восьмого числа. Проте робити точні прогнози на цілий місяць фахівці гідрометцентру не готові, адже осінь цього року схожа на золотий сезон тисяча дев'ятсот сімдесят першого. Тоді, після теплого початку жовтня, у середині місяця різко похолодало до мінус десяти вдень і навіть випав у сніг.
Жовтень, ми сподіваємось, це буде спокійний місяць з температурою близькою до кліматичної норми. Вона в Києві складає плюс сім градусів. Така тепла погода протримається десь до сьомого. сьомого вже почнеться зниження температури, перехід до так, природньої вже для початку жовтня дванадцяти-чотирнадцяти градусів в день, а вночі вже зниження до чотирьох-шести і при проясненнях вже можливі на території області і навіть заморозки.